Привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WoT. В цьому відео дивимось чудовий бій на Громі. Так, не дивлячись на те, що кидає нашу автора реплею з ніком Ясм з клану КБТ, кидає абсолютно в нубку. Тобто, мається на увазі в нубку, для тих, хто не розуміє, що це значить це слово, а бувають і такі люди, це означає, що нас кидає уверх списку. Це танк преміумний 8 рівня ПТ-САУ, в свій час його можна було отримати, проходжуючи оці, як марафон, о боже, вилетіло з голови, марафон можна було проходити і можна було його безплатно отримати, тобто за дротом, ну, дуже багато відіграваючи. Чистим досвідом, якщо я не помиляюся, там ще й було на майстерність. От так можна було отримати оцей танк у свій час, так його отримав і я, а можна було заплатити, звичайно, справжні гроші. І так, кидає нас до шостих рівнів і кидає по дві артилерії в команді, по три легких танка в кожній з команд. І відразу от ми приїхали, якщо дивитися на мінімапу, на праву частину, тобто нульова лінія. Ми зараз приїхали от туди на стандартну, таку досить стандартну позицію. На першу лінію ми приїжджали, бо тому що цей танк, на мою суб'єктивну думку, це танк тільки першої лінії, ну максимально другої, ніколи не третьої, бо тому що от той, хто ще не знає, от цей танк, <laughs> от ви бачили, 133 хпшки ми тільки зняли з Т-44, оце залежить від дальності польоту снаряду, нас забирають, точніше, наш снарядик забирає у противників хпшки. Так, забрали ми Шкоду Т-25, це танк середній шостого рівня, так? Ну, це такі розминочка, ви не дивіться, що він буде постійно стояти десь на третій лінії відігравати. От на початку ми подивимося, які копійочки. Копійочки забирає 452, ну цього разу вже трішечки побільше вилетіло. От зараз ми більш докладніше подивимося на наші снарядики. 3-4 рахунок, ми вже на 2К програємо по хітпойнтам на команду. І що ж, поки що ми стоїмо отут в кущиках. Так, ну вирішив все ж таки не робити постріл по Т-34 варіанту 3. І зараз ми працюємо на стандартних підкаліберних снарядах. 272 мм пробиває наш стандартний підкалібр на 8 рівні, це досить непогано. 1400 метрів за секунду літає наш стандартний підкаліберний снаряд. І подивіться, що саме цікаве. Середня шкода від 800 одиниць до 200. Це залежить, скільки вилетить завданої шкоди від відстані до противника. Ну, я думаю, і так всі знають, але все одно, думаю, для тих, хто не знає, я повторю. 134, боже, та це просто сміх. 134 хіпешки ми тільки забрали <laughs> з Крусайдера СП, так, ну, от буває таке.
Чи то СП, перепрошую. Так, і що ж, дивимося ще на оці дорогі, дорогезні підкаліберні голдові снаряди. Так само забирають, як і стандартні підкалібри від 800 до 200. 1600 метрів уже за секунду літають наші голдові дорогі підкалібри та 296 мм пробивають броні. От я спеціально подивився на початку бою. Наш автор реплею, це Ясен, возить 50-50. Тобто мається на увазі 15 у нього було стандартних підкаліберів, 15 голдових. Так, і ще возить 10 осколково-фугасних снарядів, я так розумію, так? Так, осколково-фугасний снарядик 800, рівнісінько, рівненько забирає 800 одиниць, 80 метрів за секунду, 80 міліметрів пробиває броні, перепрошую, боже, я подивився, скільки літають, з якою швидкістю, і це я почав говорити. 1000 метрів за секунду літають наші фугасики, це досить непогана швидкість польоту осколково-фугасних снарядів, 1000 метрів за секунду, це досить непогано. 5-7 рахунок, і що ж, ми від'їжджаємо. От якщо дивитися на мінімапу, от всі ключові позиції наша команда, наші союзники віддали. Абсолютно усі. Ми напулькали на цілих 1,5К, тобто 1458, якщо бути докладніше, і їдемо до нашої артилерії ТС-5. Швидше за все, зараз буде забирати нашу союзну ВК-3001П, так, він його відразу якраз забрав, тільки я відкоментував це. Так, ну що ж, ЛТГ, ворожу ЛТшку 7 рівня забирають, це досить непогано. Так, і ми зараз приїжджаємо біля нашої артилерії. Зараз будемо зустрічати противників з А-лінії. Так, ну що ж, артилерія вже від'їжджає. Так, ГВ Пантера все ж таки їде без жодного камуфляжа. От наша артилерія катається, але на ній, як ви знаєте, це, ну як би це виразитися так, ну вона там взагалі і не потрібна, хіба що для вигляду. 6-10 рахунок. Так, ТС-5 їде, Джину забрали наші союзники, тобто наша артилерія зробила контрольний постріл М12 та забрала. Так, знову артилерія от зараз застопорила ТС-5. Зараз не знаю, чи... Так, ага, ТС-5, от тільки ГВ Пантера зробила постріл, відразу підсвітилася ТС-5 ворожий, відразу забирає нашу ГВ Пантеру. Так, зараз пробиваємо 578, непогано альфа вилітає, як не дивлячись на таку відстань велику. Так, ТС-5 поки що нас не підсвітив. Ми зараз уже переключилися на голдові підкалібри. Так, пробиваємо 716 вилітає, але ми також підсвітилися. ТС-5 нас пробиває. 2752 напулькано. І швидше за все, у нас кадешка буде перша. Зводимося в НЛДшку. І так, забираємо отих 206 хітпонтів. Це, на мою суб'єктивну думку, був найнебезпечніший танк в команді противника. І так, ну по суті, ми залишаємося вже наодинці. Наодинці ми залишаємося, бо тому що М12, що він уже тут вдіє?
Зараз будь-хто з противників виїжджає, просто підсвічує нашу союзну артилерію, та ворожа артилерія його просто нашу артилерію забирає. Або хтось з противників. Так, Т-34-3 приїжджає сюди першим, зводимося так на вірочку і забрали 293 хіпешки. Це танк 8 рівня, тобто топова машина в команді противника. І виїжджає відразу двоє. Хілкат, треба хоча б когось мінусувати, так мінуснули. Хілката забрали, 377 хітпойнтів він мав. 3628 ми вже напулькали, 4 танки знищили, і знову двоє вже виїжджають. Пантера Т-150. Так, хоче забрати шотну машину. Рикошет, боже, до 6 рівня. Ну як так? Ну як так? От як такі рикошети в такі просто дуже відповідальні моменти, як такі можуть бути рикошети? Я не знаю. Так, зводимося. І 481 хітпойнт вилітає з Т-150. Ми залишаємося наодинці з Пантерою ворожою танком 7 рівня. Так, невідомо ще де УДЕС 03. Дві артилерії ворожих по нас працюють. У нас 5 фрагів. Їдемо просто в лоб їдемо на Пантеру, зводимося так, без жодних проблем ми пробиваємо на 811 хіпешок. Так, ми зараз чомусь ще до цієї пори працюємо голдовими оцими дорогими підкаліберними снарядами. Ми зараз спокійно мали забирати та пробивати Пантеру будь-яким шотом стандартними підкалібрами, але все ж таки в розпалі бою наш Ясм, швидше за все, вже забув за снаряди взагалі. <laughs> Так, мені так здається. І що ж, зараз присилаю свій чемоданчик, ворожа артилерія, невідомо яка, не написала. І наша союзна артилерія зараз пише перфекту. Подивіться, УДЕС 03 вже десь отут стоїть. Хлопчина навіть не підсвітився після пострілу. Не знаю, можливо, там 18 мільярдів кущів було перед ним. Так, і зараз показує наш автор реплею, де стоїть УДЕС 03. Так, тільки, чоловіче, ти залишився вже давно один на одинці проти цілої орави противників. 6 танків ми вже знищили, і зараз засідаємо ми в кущах. Нам немає чому їхати. От у нас залишається скільки? 488 хітпешок у нас залишається, але на боці Удеса 03 противника залишається дві союзних артилерії. Тобто нам, ну так, в ідеалі забрати Удеса. Звичайно, я не знаю, скільки у нього хпшок, показує. Отут, що він фуловий, так, і, ну, майже він фуловий. Тобто, якщо вилетить альфа впритул, оцих майже 700 хіпешок, ми маємо, в принципі, забирати. Саме головне, треба влучити та його пробити, щоб його забрати. Так, подивіться, відсвітився. От там трішечки краюшок, його було видно і відсвітився. Наша чудова гра нас зараз підводить. Так, в цьому плані зводимося, так і розмінялися. Ми його забрали 698 хіпешок. Він нам дав на 372, він залишив нам тільки 116 хіпешок. Артилерія ворожа не спить. Відразу присилає свій чемоданчик.
І залишаються дві артилерії: ГВ Пантера, ворожа та С-51. Я навіть не помітив, от відразу кажу, я перед тим, як записувати відосик, звичайно, я подивився, чи нормальний якийсь бій, подивився більш-менш, що тут робиться, що тут коїться в бою, щоб не показувати якусь туфту. Звичайно, от вибираю тільки найсмачніші, найжирніші бої. От я навіть не помітив, оце другий раз я дивлюся оцей реплей, не помітив, один проти скількох він залишався. Бо там можна рахувати один проти скількох з артилерією, але мається на увазі, коли вже нашу союзну артилерію забрали. Мені здається, більше, ніж 5 противників залишалося, як у нашу артилерію вже забрали. Тобто це потенційно пахне медаллю Колобанова. Але 116 хпшок, ще раз повторюся, залишається, це дуже та дуже мало. Будь-яка з артилерій просто нас може забрати. Так, вони от злющі такі артилерії 7 рівня. Так, ну зараз побачимо. Їдемо десь в сторону ворожої бази, не знаю, з лівої сторони десь намагається заїжджати наш Ясн. 7 танків знищив, тобто, якщо ми знищимо ще 2, буде 9 фрагів у нас в кишені. Тобто медаль Редлі Волтерса, на жаль, пула не буде. Так, ГВ Пантера підсвітив наш чи ні? Так, підсвітив супостат, чоловіче, так, 360. Вилетить стільки альфа чи ні? Так, вертушку кидаємо, таку напіввертушку, 360 хітпешок ми з легкістю забираємо, ще невідомо, де С-51 стоїть. Чоловік, так, не робить пострілу, мансує наш Ясм, невідомо, звідки може прилетіти. Так, і подивіться, С-51 все ж таки так і не зробив пострілу. Де він знаходиться? Невідомо, так? Ліворуч, праворуч, можливо, десь втікає. Так, і подивіться, він ззаді стоїть, в засідці засів чоловік. Так, от я не знаю, на що він розраховував, у нас же ж огляд набагато більше, ніж в С-51. Ми зводимося на вірочку спокійно та забираємо тих 350 хітпонтів. Ось такий у нас сьогодні бій, зіграний по ВН8, 18 476 по ВН8. Заробляє наш автореплей з ніком Ясом. Майстер, звичайно, він здобуває багато ще таких медалів, так, але ми дивимося на самі епічні. Медаль Редлі Уолтерса, медаль Паскучі, Колобанов, тобто ми залишалися як мінімум один проти 5 супостатів та знищили їх та вижили в бою. Основний калібр, воїн та танкіст снайпер. Більш докладніше ми дивимося, ми напулькали майже 6800, а якщо ви бачите 6786, якщо докладніше, 9 танків ми знищили, 1845 чистого досвіду ми здобули. А так і майже 80 тисяч срібла чистими з преміум аккаунтом ми заробили. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку для Hotabych, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!